Через війну і обмежений доступ до узбережжя багато українців шукають альтернативу морському відпочинку. Приватні пляжі, озера, ставки і водойми. Але скільки коштує такий відпочинок? Що входить у вартість, де дешевше, а де день біля басейну може обійтися як повноцінний відпочинок?
І ось наша колега Каріна Шевченко підрахувала, скільки в середньому доведеться викласти за день на приватному пляжі в різних регіонах України. І ще довідалася, де нині відпочивають ті, кому море поки недоступне. Давайте дивитися, бо мені теж дуже цікаво.
Пляжний сезон у розпалі, і ціни теж гарячі. Відпочинок біля води цьогоріч не з дешевих, пишуть користувачі соцмереж.
Тисячу гривень за одне ліжко на пляжі норм чи стрьом. Це приватний пляж в Одесі.
У цьому відео авторка розповідає про закриту територію комплексу з виходом до моря. Вхід безкоштовний, оренда шезлонгу – п'ятсот гривень. У цю ж суму входить душ, вбиральня та переодягальня. Відомі одеські пляжі заповнені, місця зі своїм рушником майже не знайти. Тож більшість орендує лежаки і за це щодня викладає кілька сотень гривень.
Скажіть, будь ласка, ваші ціни.
А, дивіться, шезлонги триста гривень, е, вігвами сімсот гривень і шатри, тобто ось такі ліжка, тисяча двісті гривень.
Ага. Так.
Серед популярних водойм в Україні для відпочинку найглибше озеро – Світязь. Вздовж озера є розважальні атракціони, а також їжа, родзинка Світязя, пончики з різними начинками. Їхня ціна – п'ятдесят гривень за штуку.
У мене пончик з маком. сто з десяти, тому що я обожнюю пончики з маком.
Шезлонг на Світязі в середньому сто двадцять гривень на день. Альтанка для компанії – п'ятсот гривень. Житло поблизу курорту майже в десять разів дорожче.
Просто гляньте, один будинок на добу сорок вісім тисяч гривень. Це, звичайно, трохи шок.
В Львівській області у місцевих є декілька варіантів для відпочинку. Один з них – озеро Задорожнє. Ціна за вхід на приватні комплекси для дорослих та дітей коштує триста гривень. Оренда шезлонга майже як в Одесі – чотириста п'ятдесят і ще сотню за рушник. Поблизу столиці один з найдорожчих заміських комплексів для відпочинку з виходом до Дніпра. У будній день коштує понад три тисячі гривень. У вартість входить шезлонг, душ, рушник та доступ до всіх басейнів. На вихідних ціна зростає до п'яти тисяч.
Пляжні комплекси з басейнами є й у самому Києві, зокрема біля проток Дніпра. Щоб поніжитися на сонці біля води, в середньому потрібно віддати лише за шезлонг чотириста п'ятдесят гривень. У вихідні сума подвоюється, а ще додатково рушник за сто п'ятдесят гривень. Бажаєте більше комфорту, тоді пропонують ліжко на двох за дві з половиною тисячі гривень. Та окрім платних пляжів, у Києві чимало безкоштовних. Улюблена локація киян – гідропарк. Тут все просто. Замість лежака – рушник, душ безкоштовний. Є навіть тренажери, тому витрати лише на дорогу до локації.
Громадським транспортом метро. вісім гривень? Да, дешевше.
Я взагалі на роботі. Приїхав освіжитися, жарко. Зараз п'ять минут і на роботу далі.
Ми ходимо пішки, бо ми тут недалеко живемо. Тут дуже, ну, тут пройтись по мостику дуже гарно все. Приватні пляжі, так, бо ну, більш-менш там з одної людини вісімсот гривень. Не дешево насправді. А тут ми нічого не витрачаємо, тут все безкоштовно. Беремо з собою, все купляємо, приходимо, лягаємо і все з собою у нас.
Цього літа вісімдесят п'ять відсотків громадян обрали відпочинок в Україні. Торік таких було трохи більше половини. Про це свідчать дані агенції «Інвеб». Найпопулярніший вид дозвілля – пляжний, особливо в Одесі. Від поїздок за кордон людей стримують високі ціни, відсутність комфорту та міркування безпеки.